Херсон вдома! Так, це правда, попереду у нас ще дуже і дуже багато роботи, проте сьогодні маємо право трошечки порадіти. Тож давайте з вами пригадаємо, а подекуди і відкриємо для себе нові гурти, які подарували нам це прекрасне українське нескорене місто на півдні.
сто сорок другий центр прилітає з Херсона!
Але перед тим, як ми почнемо, хотів би нагадати, що для того, щоб наші хлопці і дівчата мали змогу звільняти наші українські міста, ми з вами маємо постійно їх підтримувати. Тож дякую всім, хто донатить на Збройні Сили України, і, будь ласка, продовжуйте це робити. І, до речі, ваші донати на сталеві крила також пішли саме на цей напрямок. Але все, погнали дивитися.
Ой, у полі, у долині білий кінь гуляє, княже славний гніздо зміїне, топче розоряє.
Червоні квіти між краї серця, скільки років чекала я тебе.
Тихо лютує, реве буревій, дівочі руці дощі ще золотий. Стукіт копит ночі, де луною, далеко звучить заклик верхи до глою. Сталі і альки спалає на валькірії щиті. Вода.
Слава Україні!
А які ваші улюблені херсонські метал-гурти? А також епізод з гуртами з якого міста ви хочете почути наступним найбільше. Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Слава Україні!